Які є основні види сітки для габіонів? Найчастіше ми використовуємо зварну сітку, ви вже її могли часто бачити в попередніх наших відео. Там дріт 4 мм, переважно вічко 50 на 100, але може бути інакше. Покажемо вам детальніше про сітку в іншому відео. На цьому об'єкті використана сітка плетена, так звана сітка маньє, інколи її називають. Вона шестикутна, вічко має 80 на 100 мм, і тут по периметру йде грубший дріт. Такої сітки є переважно стандартні види ящиків: це 2 метри довжини, метр ширини, метр висоти, пів метра ширини, метр висоти і пів на пів. І ми вже за допомогою цих розмірів комбінуємо різні висоти. У даному випадку висота габіону 1, 2, 3 метри, і все зроблено з ящиків метрових по ширині, тому що ззаду багато свіжого ґрунту і потрібен великий об'єм каменю, щоб його втримати.